4 квітня директор Покровського міського центру зайнятості Микола Толмачов провів брифінг на тему надання соціальних послуг населенню, в тому числі внутрішньо переміщеним особам протягом першого кварталу 2018 року. Саме успішне, що ми зробили, зроли за все, у февралі місяці, ми захистили програму зайнятості як по городу, так і району на три роки: тобто, 18, 19 і двадцятий. В програмі зайнятості ми предусмотрели всі прогнозні показники як працевлаштування, переобучення, так і інші. І, крім всего, предусмотрели ринок труда, який може бути на сьогоднішній день. Тому ми іноді обращалися і будемо обращаться до руководителям, в них ту чи іншу Обхідну інформацію для того, щоб моніторити і каліцтво ліц настоящих на очок, і кількість ліс, які рішалі вопрос трудоустройства і по яким причинам уїхали імміграцією служби і так, далі, і, так далі, і так далі. Особливо насиченим був останній місяць кварталу. У березні сумісно з Донецькою обласною службою зайнятості був проведений прес-тур, під час якого журналістів ознайомили з куркулями Покровська та їхньою діяльністю. Також для школярів була проведена ярмарка робітничих професій та послуг по зайнятості, де учні могли ознайомитись з переліком робітничих професій та закладами, де їх можна отримати. Я хочу сказати, що з Нового року і приймає програму зайнятості, ми йшли з такими лозунгами, як живи і працюй в Україні. Тобто, ми на сьогоднішній день пропонуємо всі можливості безробітним, а також всі можливості работодателя для того, щоб він. Не уезжал никуда, а создавал новые рабочие места для у нас в городе Покровске, а для этого у нас есть все возможности. Все, что касается рынка, я хочу сказать: что действительно на сегодняшний день, по сравнению с первым кварталом 2017 года, у нас произошло снижение где-то на 100, количество, даже обратившихся на 100 и количество. состоящих на учете. Если в первом квартале 2017 -го года было 390 безработных, то на сегодняшний день 324. Протягом першого кварталу 2018 року на обліку у Покровському центрі зайнятості перебувало 536 безробітних. Працевлаштовано 206 осіб, серед яких 8 інвалідів, 5 внутрішньопереміщених осіб та 2 учасники АТО. Протягом перших трьох місяців 2018 року участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру взяли більш ніж 150 безробітних. У таких от предприятиях, як управління соцзахисту, у нас ежемесячно працює 5, центральна районна лікарня, Кроме того, Шевченковская сельская рада, ритуальная служба, к которой пришел новый руководитель, он обратился к нам, и на сегодняшний день наши безработные наводят порядок на кладбищах. Узловая больница по два человека. Кроме того, отдел культуры работает 4-5 человек. На сегодняшний день мы уже выписали и заключили договора. практически с семи сельскими советами района, где по два безработных работают, а также на территории города, вот именно в этих предприятиях, которые я перечислил, Працевлаштовані на нові робочі місця з компенсацією єдиного соціального внеску 11 осіб трьом безробітним надано одноразову допомогу для організації підприємницької діяльності за словами директора Покровського центру зайнятості ринок праці відчуває потребу в працівниках робітничих професій. Ми бачимо запроси роботодателя тому, що їм потрібні робочі професії. Однако из числа состоящихся на учете, которые в службе занятости есть, мы предоставить им возможность такой у нас нет. Поэтому мы готовы через СПТО, через службу обучить и направить им специалистов, таких рабочих профессий, как слесарь сантехніки, сварщики і так, далі, і так далі. Всього з початку року за направленням центру зайнятості навчалося 56 безробітних. З них семеро належать до категорії внутрішньопереміщених осіб, і троє безробітних до категорії учасника то. Всі безробітні навчались під заявку роботодавців та були працевлаштовані.